Добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати в наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами знайшли фокус на сьогоднішній день, знайшли ресурси, знайшли якісь підказочки через метафоричні карти, щоб наш день став яким більш ресурсним, більш щасливішим, більш результативнішим. Тому я вас всіх вітаю і рада, що ви кожного дня приходите і підтримуєте і мене, і себе таким чином. І так, сьогодні у нас 11 липня 2024 року, четвер. Тиждень добігає кінця, трошечки ще залишилось, але все ж таки є у нас і час, і сили, і натхнення для того, щоб щось робити, аби досягти тих цілей, які ми ставили собі на початку тижня. Нагадую, що в липні дуже важливо щодня планувати щось для того, щоб рухатись. Щодня написати 1-2 пункти плану. Це те, що дасть стабілізацію, те, що дасть впевненість, те, що дасть внутрішній спокій і внутрішню безпеку кожного дня. Така маленька, проста практика, але дуже потужна для внутрішнього стану. І так, сьогоднішній день, він дуже-дуже важливий для нас сьогодні. Сьогодні ми, всі люди, будуть мати силу слова. Всі ми чули про те, що слово має силу, слова мають стати реальністю, слово не воробій вилетить, не зловиш і так далі, і так далі. Є багато приказок. Приказок і учені, вчені різних, де ми говоримо про те, наскільки слово є сильною, потужним інструментом. Да? І ще є такий вираз, що сказати в якийсь там недобрий час, чи сказати в добрий час. От якщо чули, поставте, будь ласка, мені якусь реакцію, якщо чули ось такі якби приказки. Особливо бабусі щось казали. Наприклад, щось розказуєш бабусі хороше, да? Вона каже: ой, ну дай Бог, щоб було так сказати там в добрий час. А якщо щось погане кажеш, вона каже: так, все, типа не потрібно там, щоб не сказала не в гарний час, ну таке, щоб воно не збулося. Чому вони так казали? Тому що вони знали, що є такі періоди впродовж місяця, коли слово має колосальну силу. І сьогодні такий день у нас сьогодні, Коли слово має колосальну силу. І саме сьогодні якісь наші слова, якісь наші фрази, особливо заряджені емоційно, можуть стати реальністю буквально впродовж найскорішого часу. Тому сьогодні просто формуємо для себе думки, формуємо для себе афірмації, формуємо для себе побажання, бажання, всі пишемо свої. І впродовж дня, замість того, щоб базікати все, що не потрібно, говорити саме те, що важливо. Просто всіх призиваю до цього. Особливо одна наша мета загальна на всіх, да, щоб в Україні якнайшвидше запанував мир, щоб Україна якнайшвидше перемогла, щоб в Україні якнайшвидше було безпечно, щоб завершилась війна. Да? Тобто прям проговорювати ці моменти, також проговорювати, я почуваю себе добре, я здорова, щаслива, я важу там 56 кілограм, я заробляю великі гроші, для мене це безпечно, для мене це прикольно, мені подобається заробляти гроші і так далі, і так далі. Тобто формуйте для себе такі форми думок і фраз, які ви сьогодні будете говорити впродовж дня, аби не думати щось погане, аби не говорити щось негативне, говоріть, придумайте для себе, що ви будете говорити. От, це перша і надважлива рекомендація. Просто хочу, щоб ви собі зафіксували і просто не пропустили цей день, аби ми направили енергію в потрібне нам русло. Ідемо далі. Сьогодні день, який буде складатися з двох полярностей. З одного боку, буде хотітися зробити багато всього, ви прям собі заплануєте величезний список задач, це перше. А друге, це у вас може не вистачити, просто не вистачити фізичних сил. Буде здаватися, що час тягнеться дуже довго, і я от ніби це і робила вчора, я теж саме зробила там за годину, а сьогодні вже 3 години пройшло, а я все ніяк не можу завершити ту ж саму дію. Це тому, що сьогодні дійсно може не вистачати фізичних сил, але це не говорить, що їх зовсім не буде. Да? Тобто сили будуть, енергія буде, особливо у тих людей, які не дивляться по сторонам, хто правий, хто винуватий, хто що робить, кому як потрібно жити, а навпаки, дивиться на себе, на своє життя, дивиться на свої бажання, на свої цілі і рухається в в тому напрямку, не зважаючи на те, що там роблять інші люди, да? Віддаючи відповідальність іншим людям за своє життя. От. І це дуже важливо. От, наприклад, яскравий приклад такий був я прочитала у одної моєї коліжанки в Фейсбуці пост, допис, де вона написала, прям скрін зробила, як їй під її фото написала її підписниця по типу, що ви така гарна, все прекрасно, але живіт, ось він заважає, да? Він демотивує мене, от якщо б ви трошки схудли, ви б іще більше мене надихали. Ви розумієте суть взагалі цієї фрази, цього коментаря? Наскільки людина просто не має, я вже мовчу про розуміння кордонів і так далі, і так далі. Вона не має свого життя. Тобто інша людина, яка має там зайву вагу чи не такі параметри, як є в її голові, якось її демотивує. Ви розумієте? Це ж ужас, це страх. Такого не потрібно робити. Не потрібно йти в це. Не потрібно. Навпаки, хай людина виглядає і робить так, як вона вважає за потрібним, якщо це не порушує мої кордони. А я буду робити те, що мені потрібно. І якщо ви обираєте сьогодні саме таке ставлення, коли інша людина не впливає на ваше натхнення, на ваш настрій і так далі, сьогодні у вас буде енергія. Йдемо далі. Так, по цілям я сказала, ставимо цілі, прописуємо плани на сьогоднішній день і робимо щось. Також продовжуються рекомендації вчорашнього дня, якщо потрібна енергія, якщо хочете щось там зробити, варто гуляти, рухатись, бігати, займатися спортом, там, кудись іти, тобто набиратися сили від руху. Що стосується грошей. Сьогодні в грошах будуть соблазни, якось когось підманути, знаєте, підманула, підвела. Сьогодні, можливо, вам хтось віддасть неправильну здачу, можливо, вас хтось захоче обманути, чи запросити вас у якусь таку, знаєте, сумнівну організацію якихось процесів, де вам запропонують щось там заробити. Сьогодні може бути от різні такі ситуації, навіть як я не можу привести приклади, але дивіться на те, що вам пропонують, які ви вибори робите стосовно грошей сьогодні. Не можна сьогодні красти, обманювати, там мохлювати і так далі. Навпаки, сьогодні, якщо ви заробляєте гроші, направте їх на кайфушки, на те, що вам доставляє задоволення. Купіть собі щось, що вам покаже, що гроші для вас, для вашої насолоди, для вашої яскравості життя. Не бійтеся насолоджуватися грошима навіть у часи війни. Тому що якщо сьогодні ви, наприклад, захотіли купити собі там чи замовити в ресторані якусь страву, але пожалкували, якось сказали, ой, боюсь, що в мене не вистачить грошей, чи ще щось, ви якби запускаєте в негативному форматі свій фінансовий потік. Тому, будь ласка, насолоджуйтесь тим, що у вас є гроші. І не бійтеся витрачати гроші на себе, на свої задоволення, на свою красоту, на все, що вам потрібно. Що стосується відносин, у відносинах також можуть піднятися страхи. Страхи, що партнер вас може предати, зрадити, зробити вам боляче. І на фоні цих страхів, що я боюсь якогось там предательства, да, за якоїсь зради, я можу якось негативно якби давати цю негативну енергію, транслювати своєму партнеру, і на тлі цього можуть виникати конфлікти. Тому сьогодні варто просто згадати про те, що якщо я вибрала цього партнера, значить я маю йому довіряти, і він для мене найкращий. Класний день сьогодні для таких романтичних побачень, класної вечері разом, класного сексу, якихось сексуальних ігор. Тобто сьогодні от у вашій парі, хай це буде в ту сторону направлено, а не на ругатню через те, що ви не довіряєте один одному. Взагалі, в цілому енергії говорять нам про те, що нас будуть провокувати говорити щось погане і щось негативне, і будуть провокувати нас говорити щось негативне через несправедливість ситуації. Але якщо ви будете пам'ятати про те, що сьогодні слово має силу, і все, що ви сьогодні будете говорити, може ввійти в ваше життя, то все ж таки давайте будемо не вестися на провокації, говорити тільки те, що я хочу, щоб було в моєму житті, і не забувайте про практику ісполнення желаний через проговорювання їх впродовж дня. Ось такий сьогодні у нас прогноз дня. Пишіть, як вам прогноз, сподобався, не сподобався, і Будемо починати працювати з метафоричними картами. І так, давайте подивимось через метафоричні карти, які комунікації сьогодні принесуть мені ресурс і принесуть мені гарний емоційний стан. З ким, з чим, де, які комунікації будуть сьогодні для мене ресурсними. І сьогодні ось така картинка. Подивіться, будь ласка, на картинку, хто на картинці, що там відбувається, про що вони спілкуються, як ви думаєте, які у них взаємодії, з ким чи з чим у вас асоціюється ця картинка. Подумайте про тих людей і якби подумайте про те, як це може стати вашим ресурсом сьогодні. Чесно, усе сходиться по відчуттям. Дякую, Юлія. Ми пам'ятаємо, що у вас дуже потужна інтуїція. Цікаво, як день пройде. Дякую, дуже цінно, чудово. І так, які комунікації сьогодні будуть для мене ресурсними? Ну, для мене тут як донька з мамою, і це дійсно комунікації з моєю донькою сьогодні будуть для мене ресурсними. Саме головне, щоб зберігати спокій, да, пам'ятати про те, що будь-які провокації, вони можуть бути неусвідомлені. Да? І тому, якщо будуть якісь такі моменти, бо ми любимо з донькою десь там подискутувати, що правильно, що неправильно, вона наразі в підлітковому віці і такий в неї цікаве бачення цього світу, тому ми часто дискутуємо на ці теми. І от сьогодні дуже важливо слідкувати за словами, але ця комунікація принесе ресурс. Спілкування зі старшими, це я з дочкою старшою точно, вона стукає, а я закрита. Дякую, Юлія, що ділитесь, дякую. Так, тепер, так як у нас продовжується енергії дня, коли нам потрібно рухатись, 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 то давайте подивимось через колоду продвіження, що нам потрібно робити, що принесе нам сьогодні успіх. Яка дія принесе нам сьогодні успіх? І це ось така картинка. Ось така картинка. Ресурс у творчості, прояви здібності, дівчинка, яка наче вірш читає емоційно, мама спокійна, зайнята своєю справою, хоче зустрітись з подругою, чудово. Ось така картинка, яка дія приведе мене сьогодні до успіху. Яка дія, подивіться, будь ласка, яка дія приведе мене сьогодні до успіху? Яка тут дія, що тут відбувається, з чим у вас це асоціюється в житті? Яка дія приведе мене сьогодні до успіху?
Для мене це дійсно ріст, да? Жолудь, уже він росте, і скоро із цього маленького пагону буде величезний-величезний дуб. Але неможливо дубу стати відразу здоровим і могутнім. Да? Колись він був ось таким маленьким і тоненьким. Тому дія в розвитку, в навчанні і в прийнятті себе на тому рівні розвитку в тій чи іншій сфері, які є. Тобто не намагатися здаватися кращою, розумнішою, більш професійною. От яка є на даний момент, такою і бути. І радіти тому, що я росту, продвигаюся, розвиваюся. Це найголовніше. Це розвиток. Розвиток – це навчання для мене сьогодні. Рости, насолоджуватися своїми плодами, вчитися, розвиватися, сіяти нові позитивні насіння. Супер, я знаю, розумію, що це означає. Все вірно, потрібно багато працювати. Добре, ну що ж, так, і сьогодні ми яку візьмемо собі підказочку. Давайте сьогодні візьмемо так, як у нас сьогодні. Дуже важливо це слова говорити, те, що для нас важливо, і фокусуватися на позитиві, а не на негативі. Тому я вам пропоную попрацювати з колодою принципи рейки, де у нас тут є і фрази, і принципи, і етичні принципи, всі закладені в одній фразі. Це те, що призведе мене сьогодні до успіху. Підказка, яка призведе до успіху. І вибираємо послання для нас, для всіх, те, що для нас буде важливим. І це у нас оранжевий центр, відчувати свої почуття, свої емоції, слідкувати за ними, да, і давати їм місце бути. І таке послання. Саме сьогодні старанно працюй духовно і фізично. Саме сьогодні присвячуй себе справі. Тобто старанно працювати над тим, чим ми будемо сьогодні займатися. Це для нас сьогодні буде успіхом і буде важливим. Бажаю вам гарного дня. Завжди ваша Тетяна Лемешко. Пока-пока.